Остерська громада від початку повномасштабного вторгнення стала прихистком для багатьох жителів області й України загалом. Тому наразі основним напрямком роботи тут є забезпечення комфорту для тих, хто через війну був змушений тікати з рідного дому.
У нас зареєстровано тисяча вісімсот чотирнадцять внутрішньо переміщених осіб. Зараз трошки ця чисельність збільшується. Ми допомагаємо, забезпечуємо продуктовими наборами, допомагаємо у розміщенні. Зараз ми думаємо, як побудувати, побудувати модульні будиночки для наших внутрішньо переміщених осіб, які пройшли реєстрацію на території нашої громади.
Забезпечення безпеки освітньо-виховного процесу та всіх сфер життя стало іншим викликом для Остерської громади. Допомагає в цьому питанні, зокрема, підтримка міжнародних донорів. Проте не забувають у громаді і про поповнення власного бюджету.
У минулому році ми займалися будівництвом укриттів для наших навчальних закладів. В цьому році ця робота також буде продовжуватись, адже це для нас першочергове завдання. Також займаємося наповненням бюджету, це переоформлення договору оренди із сільськогосподарськими підприємствами. Працюємо над наповненням бюджету, в тому числі підприємствами, які зареєстровані по інших областях, а які, але працюють на території нашої громади.
Наразі розробляється проєкт щодо створення укриття для дитячого садочка, аби й найменші мешканці Остра мали своє зручне й надійне укриття.
Дитячий садок «Оленка» не має укриття. Зараз ми працюємо з міжнародними організаціями щодо будівництва і реалізації даного проєкту. Адже у нас на території додалося діточок, це внутрішньо переміщених, які потребують це укриття. Тому що поки що вони користуються укриттям ліцею номер один.